Займіть зручну для вас позу, щоб вашому тілу було зручно. Закрийте очі. Зробіть три глибоких видихи та вдихи. Зверніть зараз увагу на своє дихання. Дихайте рівно і глибоко. Під час вашого дихання розслабляється ваше тіло. Ваше дихання глибоке та спокійне. Ви поринаєте в приємний стан розслабленості та спокою. Серце б'ється спокійно та рівно. Дослухайтеся до нього. Дозвольте своїм думкам текти вільно. Подумайте про людину, яка вас дуже любить. Просто так. Це може бути людина, яку ви знаєте. Це може бути людина, яка жива, або якої зараз немає з вами. Чи зібраний образ люблячої вас людини. Вам від цієї людини нічого не треба. І вам від неї нічого не треба. Подивіться в очі цій людині. Відчуйте її кохання. Це все кохання для вас, без залишку, цілком.
А тепер уявіть весь ланцюжок вашого роду. Погляньте настільки далеко, наскільки дозволить ваша свідомість. Побачте ваших предків. Це можуть бути дворяни, селяни, лікарі, вчені, художники, землероби, музиканти, будь-хто. Кожен із них мав свої очікування. Щось вони отримали від своїх батьків, чи щось недоотримали. І вони беруть зі свого отриманого все добре і найкраще, що неодмінно хочуть передати своїм дітям, щоб вони здобули щастя. І це добре вони запаковують у свої очікування і починають передавати ланцюжком. Що вони передають насправді? Вони передають кохання. Побачте, як цей золотистий шар любові передається з рук в руки, і кожен з роду отримує любов, запаковану в очікування. І знову зі свого досвіду пакує її і передає далі. І ось ви бачите, як цей дар отримують ваші двоє дідусів та двоє бабусь. Вони проживають своє життя, пакують та передають свій досвід вашим батькам.
Обіймають їх, заспокоюють. Вони виконали свій батьківський обов'язок, передали найпотаємніше. Побачте, як ваші батьки це очікування розпаковують. Постарайтеся відчути, що ваші бабусі та дідусі передали вашим батькам. Що було вкладено в це очікування? Можливо, це сила, здоров'я, сміливість, достаток, успішність, знання, талант. Побачте. А тепер побачте, що ваші батьки взяли цей досвід і обертають в упаковку свого життєвого досвіду. І дуже дбайливо передають вам. І все це упаковано в очікування. Дбайливо прийміть це давання. Відчуйте тепло, що проходить від цього очікування. Воно підтримуюче, не вимагаюче. Акуратно розпакуйте та побачте всередині діамант. І це ваше право на щастя. Візьміть його з посмішкою і радісно покладіть у серце цей алмаз. Відчуйте, як серце світиться. Відчуйте велику подяку до всієї лінії ваших предків, бабусь і дідусів. Подякуйте весь рід за той подарунок, за ціною, яку вони заплатили.
Ця ціна могла бути біль, страждання, образа. Часто в батьківському очікуванні помилково ми беремо саме це, але зараз ви взяли не упаковку, а цінний вміст всіх очікувань. Дозвольте бути щасливим і гідним найвищої реалізації цього життя. Відчуйте силу та підтримку вашого роду. Залишайтеся у цій силі. Зробіть кілька вдихів та видихів. Наповніть своє тіло здоров'ям, легкістю, теплом. Дуже м'яко на вдиху розплющуйте очі.